Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися одразу трьома простими та смачними рецептами консервованого перцю. Для кожного з рецептів нам знадобиться один кілограм помитого і вже очищеного та нарізаного перцю. Для зручності усі пропорції буду писати під відео і додам до кожного потрібний тайм-код. Також завчасно потрібно простерилізувати баночки. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Я наливаю ось так трохи води та ставлю в мікрохвильовку на три хвилини. Цього достатньо для півлітрових баночок. Кришки стерилізую звичайним способом, кип'ячу три хвилини. Для першого рецепту нам знадобиться один кілограм подрібнених помідорів. До помідорів потрібно додати цукор, лавровий лист, чорний та або духмяний перець, сіль та олію. Все це ставимо на вогонь, даємо закипіти та кип'ятимо двадцять хвилин. Після чого додаємо в томат перець. І з перцем потрібно прокип'ятити ще п'ятнадцять хвилин. Після того, як наші перці з томатом добре прокипіли, ми додаємо туди оцет і кип'ятимо ще три-п'ять хвилин. Такий перець у томаті дуже смачний як окрема страва і як додаток до якихось інших страв, наприклад, рагу або яєчні. Ось і все. Тепер киплячий соус розливаємо по баночках, закриваємо кришками, перевертаємо та ставимо у тепле місце до повного остигання. Я накриваю рушничком. Для другого рецепту нам знадобиться вода. Сюди ми додаємо цукор, сіль, також за смаком перець, олію і оцет. Все доводимо до кипіння, засипаємо перці та часник. Після закипання даємо прокипіти п'ять хвилин, розкладаємо перці по баночках. Маринад, що залишився, знову ставимо на вогонь, даємо закипіти та заливаємо киплячим маринадом банки. Закриваємо кришками і готово. Такий перець буде смакувати як окрема страва, як салат, тому що він з олією та буде мати дуже приємний та пікантний смак часнику. Також закриваю баночку, перевертаю, ставлю та накриваю рушничком або ковдрою. Для третього рецепту нам знадобиться сіль, цукор, лавровий лист та перець. Я використовую духмяний та чорний, а ви можете використовувати тільки один. Все заливаємо водою та ставимо закипати. Також я одразу додаю оцет. Після закипання, знову ж таки, як і в попередньому рецепті, закидаємо сюди перці та даємо прокипіти п'ять-сім хвилин. Після чого перці розкладаємо по стерилізованих банках. При бажанні можна додати по два-три зубчики часнику на дно. Такий перчик у нас вийде більш схожим на свіжий. Його можна буде також додавати в різні страви або їсти як самостійну страву. Знову ставимо закипати наш розсіл і заливаємо киплячим розсолом банки. Закриваємо кришками, перевертаємо, вкриваємо ковдрою та залишаємо до повного остигання. Ось і все. Такі перчики в мене сьогодні вийшли. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!